Американське найкласичніше COWBOY COOKIES. І починаємо з того, що, як завжди, збиваємо масло кімнатної температури. Бачите, тут показую вам, що воно має бути таким м'якеньким, але все ж таки прохолодним, тобто, що воно не має бути, розтанувшим після, там, наприклад, мікрохвильової печі, не беріть його. І збиваємо із цукром. Коричневий та білий, знову ж таки, кажу, що коричневий цукор, він не тільки для смаку, він іще і слугує в нього просто інша температура плавлення, і він краще буде вам робити оцей такий тягучу текстуру серединки печивка. Далі додаємо яйця. Там я написала вам, скільки це буде, приблизно десь 90 грамів яєць. Можна просто взяти одне яйце плюс один жовток і трішки ще білку додати. Збиваємо знову ж таки. Не забуваємо, що і там спочатку ми збивали, де у нас був цукор і масло, так добренько його збиваємо. І тут ще так само десь 2 хвилинки, щоб маса, бачите, вона вже така добра, стає дуже гладка. Додаємо борошно і такий ось наш розпушувач, соду цього разу будемо додавати, сільку, корицю. Корицю можете додати навіть більше, якщо ви любите. І перемішуємо спочатку лопаткою, а потім будемо ще дозбивати трішки міксером. І просто, щоб всі інгредієнти дуже добре об'єдналися, і щоб і сода, і розпушувач так само добре увійшли в тісто. На цьому етапі, бачите, вже дуже таке тягуче тісто у нас утворюється, дуже класна в нього текстура, і ви подивитесь, ось ця текстура в нього більш рідка, як бачите, борошна тут трішки менше, і просто подивитися, що вам більше подобається. І ось починаємо додавати наші додатки, бачите, їх тут дуже багато, начинки у нас у печиві не буде, але воно буде таке перегружене, перезавантажене начинками, ось цими додаточками. І зараз будемо це все об'єднувати. Не раджу вам прям залазити туди руками, можна це все або лопаткою, <laughs> просто мені так більше подобається, коли відчуваю тісто. Яка наша головна задача? Просто, щоб ці всі додатки не вивалювалися, щоб тісто їх гарненько прийняло. І ось на цьому етапі я вам раджу буквально там на 10-15 хвилин покласти це все в холодильник, або навіть можна в морозилку, якщо у вас не дуже там багато часу. Просто зараз буде його зручніше з ним працювати. І ось, якщо все додали, на всяк випадок ви можете так само усю масу зважити. Якщо будете робити якось по рецепту, то у вас всі буде 6 печивок по 130 грамів десь. 128-130 грамів. І все, починаємо ділити їх на такі сніжки, бачите, <laughs> такі кульки ми ліпимо. Так само дуже прикольно, можете звати дітей, мені дуже подобається цей процес. І бачите, що тут навіть найпростіший це, мабуть, рецепт печива, тому що тут немає ніяких начинок, ми просто ліпимо кульки, 6 кульок, такі гарненько, так само їх між долоньками проводимо, щоб просто ці всі начинки не вивалювалися і щоб була така класна Текстура печивка у нас потім, і, в принципі, щоб форма у нас була красива, ось така рівномірна у нас кулечка була. І все, і повторюємо те саме із усіма 6 печивками. І вони будуть достатньо великі, як ви розумієте. Тут прямо одним печивом можна наїстися нормально. Прокочуємо їх між долоньками, знову ж таки, повторюємо весь цей процес. І, в принципі, як ви бачите, ці такі печива, тут, в принципі, я вам даю такий рецепт, щоб ви могли туди, якщо вам не подобається, наприклад, чорний шоколад, можете додати молочний, якщо вам не подобається, наприклад, горіхи, можете додати щось інше і подивитися, або ці, наприклад, горіхи замінити на якісь інші. Тобто це така база, а далі ви вже працюєте із тими додатками, які вам подобаються, які до смаку. Головне тут якби створити тісто і оцей грамаж витримувати, щоб ви не додали дуже багато цих додатків, тому що буде вже якби перезавантаження і тісто буде розвалюватися, але і так, щоб все було пропорційно. І ось наші печивка. Тут так само я їх пропоную відправити в морозилку, але це опційно. І ось вони, бачите, після морозилки, після холоду. Відправляємо їх випікатися. Вони не мають у вас бути там перепеченими, буквально 10-12 хвилинок і буде достатньо. Всередині, бачите, тут дуже багато шоколаду, дуже багато всього. Смакуйте.